Кунцівська гімназія у Новосанжарській громаді – одна з малокомплектних. Зараз тут навчається 49 учнів, 10 з яких нині за кордоном. Як розповіла директорка гімназії Тетяна Ганжа, медсестри у штаті закладу немає. Першу невідкладну допомогу дітям надає завідувачка місцевого фельдшерсько-акушерського пункту.
На сьогоднішній день я вважаю, що не надто вона й потрібна. Майже 2 роки ми взагалі були на дистанційному навчанні. Ми з 1 вересня тільки зробили укриття.
Кабінети з підвищеною небезпекою – це фізики, хімії та початкових класів, каже Тетяна Ганжа, оснащені медичними аптечками, а всі вчителі пройшли курси з першої медичної допомоги.
Заключений договір у нас із фельдшерсько-акушерським пунктом. Медичний огляд вони проходять у сімейних лікарів. До 1 вересня всі діти надали довідки про стан здоров'я.
ФАПу Кунцевому неподалік. Всі необхідні медикаменти тут є, розповідає його завідувачка.
Ми завжди надаємо невідкладну допомогу. В основному діти свідомість втрачають, чи хвилюються, температура може повишатися. З понеділка по суботу, з 8 годин ранку до 12 завжди на місці в нас прийом, а потім у нас є ще виклики на дому.
Звичайно, це не те, що є медична сестра у закладі освіти, вона менше перебуває ж у закладі, відповідно, але основну роль, наприклад, під час ковіду, там температура, вимірювання, огляд дітей, там огляд на педикульоз, але те, що стосується, наприклад, харчування дітей, там зараз у нас по вимогах ХАСПу дуже великі вимоги до безпечності харчових продуктів, то, звичайно, та ж медична сестра, вона цього не може забезпечити.
Зарплата шкільного медпрацівника, каже керівниця відділу освіти громади Тамара Кусайко, мінімальна. Це 6700 гривень та доплата 10% за шкідливість роботи. Саме це та робота в сільській місцевості і є основними причинами браку шкільних медсестер, додає керівниця відділу освіти.
В громаді у нас 12 закладів загальної середньої освіти. У 8 закладах освіти є медичні сестри, у 4 вони відсутні. Це Великокобелячківська гімназія, Кунцівська гімназія і Стовбино-Долинська початкова школа. Четвертий заклад – це Супротивно-Балківська початкова вже на сьогодні школа, але там немає на сьогодні жодної дитини, тому стоїть питання про ліквідацію.
За словами директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського, на початок навчального року не мали у штаті медпрацівників навчальні заклади у трьох громадах – Великосорочинська, Опішнянська та Пришибська. А у восьми громадах Полтавщини станом на 1 вересня медиків не було у більшості шкіл.
Станом на 1 вересня у 81 закладі загальної середньої освіти із 519 в штаті не було медичної сестри. Є бажання територіальних громад, всім молодим спеціалістам пропонується надання житла, доплати заохочувальні.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.